Хвали, душе моя, Господа, буду хвалити Господа, поки життя моє, співатиму Богові моєму, доки живу.
Хто має вуха слухати, нехай слухає. Дуже часто наш Спаситель Ісус Христос звертається до людей із притчами. І здавалося би, чому Христос навчає людей саме у притчах? І апостоли цього його не раз питали. Чому у притчах? Невже не можна розповісти усе так, як є? Невже не можна сказати людям: чиніть так, а так не чиніть? Невже не можна для людей відкрити ось ті таємниці про Бога прямо, а саме у притчах? Але сьогодні Христос, відповідаючи на запитання, чому Він говорить у притчах, каже до апостолів: вам дано розуміти Царства Божого, таємниці Царства Божого, а іншим у притчах, щоб, слухаючи, не чули, щоб, бачачи, не бачили. Тобто Христос каже, що людям Він каже притчі для того, щоб ті, хто прийняли Його правду, могли побачити таємниці Царства Божого. А ті, хто не прийняли правди Божої, у притчах не могли зрозуміти, що Бог хоче із людей, і як Він, і в чому Він звертається до людей. Не в тому значенні, що якщо людина не приймає Бога, то Бог не хоче, аби людина до нього прийшла. Ні. А в тому значенні, що коли Бог звертається до людей, і люди приймають Його правду, то серце людини починає розуміти всі ті деталі Царства Божого. А коли люди не приймають правди, то просто ось ті притчі стають для людей як моральною наукою, як підготовкою до того, що в майбутньому люди зможуть бути із Богом.
Говорять святі отці, Христос говорить притчі для того, щоб пояснити земні речі небесним змістом. І сьогодні Господь говорить величну притчу. Притчу, яка дає відповідь, чому не всі люди можуть спастися. Чому не всі люди можуть увійти у Царство Боже. У цій притчі ми бачимо три елементи: сівач, зерно і земля, тобто ґрунт. Але, бачачи ці три елементи, ми знову задаємося питання, чому ж не всі люди можуть спастися? У чому проблема? Може, проблема є у тому зерні? Сьогодні Христос каже, що зерно – це є Слово Боже. А отже, у ньому не може бути проблем. Бо Слово Боже є правильне, натхненне і непомильне. Зерно, яке сіється, має давати плід. І тільки в залежності від того, де посіється, залежить той плід. Людина, коли тримає у жменці руці кілька зернин яблук, можемо тільки уявити, що із тих зернин у майбутньому може вирости великий фруктовий сад, правда? З маленьких зернин. Але для цього потрібно час. Для цього потрібно терпіння. І для цього потрібна праця. Так само і те зерно, яке сіється, вимагає часу, терпіння і праці, щоби дало плід. Навіть подивімося на нашу Святу Церкву. Спочатку Христос мав тільки 12 учнів. І серед них сіяв зерно науки. Потім було 70, а потім уже без ліку послідовників нашого Спасителя, які і до сьогодні своїми справами прославляють Бога. Отже, зробили висновок, що проблема зовсім не у зерні. Наступний елемент, про який сьогодні оповідається у Святому Євангелії, це є сівач.
Можливо, проблема у сівачі. Чому зерно те не може добре посіятися і не може дати добрий плід? І не всюди дає плід. Але коли заглибимося у духовний зміст Святого Євангелія, можемо побачити, що тим сівачем є сам Ісус Христос. А відповідно, ніяка проблема у ньому не може бути. Бо Христос сіє це зерно. Де сіє? Сіє всюди. Коли сіє? Сіє постійно. І сіячи постійно і всюди, чекає, щоби у тому ґрунті, у тій землі, де він посіяв, був плід. Христос не просто сіє зерно. Він не просто кинув зерно у землю і відійшов. Ні. А Він посіяне зерно ще й підкріплює різними чудесами. Чудом нашого здоров'я, чудом того, коли людина щось прихворіє, для того, щоб згадала про Бога, чудом різних подій, які ми бачимо на дворі, чудом ось того величного таїнства причастя. Бо навіть у цьому таїнстві він закликає кожного із нас приступити до нього. Як? Кажучи, святеє, тобто найсвятіше тіло, найсвятіше причастя Ісуса Христа. Святе. Саме так. Ісус Христос і Свята Церква називає кожного із нас святим. Чому? Тому що ми відкуплені дорогоцінною любов'ю Ісуса Христа і освячені тою пролитою кров'ю на хресті. І саме тому ми стаємо святими. І тому, відповідно, маємо приступати до святого причастя. І навіть у цьому Господь закликає нас, щоб ми прийняли у своє життя ті зерна Його науки. Отже, як ми вияснили, ні у сівачу, ні у насінні немає ніякої проблеми. Наступний елемент – це та земля, ґрунт.
Може, у тому є проблема. І дійсно, як читаємо у Святому Євангелії, так і є. Ісус Христос називає чотири види землі. І це також є символічно. Так як сівач сіє на всі чотири сторони, тобто вперед, назад, направо і наліво, так само і Христос називає чотири види землі. І перший вид землі, а земля, як він пояснює сьогодні, це є серце людини. Перший вид землі – це є серце байдужої людини, яке зображене узбіччям дороги. Тобто, коли людина чує Слово Боже, коли людина навіть приймає ось те зерно, насіння Слова Божого. Тобто Христос сіє те насіння, і вона, чуючи, приймає на себе те насіння. Але людина не виконує того Слова Божого. Бо та дорога, та земля є непридатна, щоби дати плід, бо утоптана людськими ногами. Більше того, постійно прилітають птахи і дзьобають то зерно, з'їдають то зерно. Про що говорить Ісус Христос, що як диявол приходить і забирає те зерно із наших душ. І ось така людина є байдужа до Слова Божого. І дуже часто, возлюблені у Христі, браття і сестри, ми є такими байдужими до Слова Божого. Бо чуємо те Слово. Чуємо неодноразово, як промовляє до нас і Святе Письмо. Чуємо неодноразово тепер із багатьох різних видів масових засобів, з інтернету, із телебачення, про те, як промовляє до нас Господь Бог через священників, через різні повчання. Але ми не беремо те Слово Боже у своє серце і не хочемо його втілити у своєму житті. Наступна земля, про яку сьогодні говорить Господь, це є земля імпульсивних людей. Тобто тих людей, які із запалом слухають Слово Боже і ніби намагаються виконати його, але дуже скоро забувають про те і не дають доброго плоду. Це земля, яка всіяна камінням. Зерно, яке падає у таку землю, досить скоро виростає. Чому? Тому що та земля хоч і має ґрунт, але не може дати глибокого кореня то зерно, яке у тому ґрунті посіяне. І саме через те, що не може дати глибокий корінь, насіння дає плід уверх, тобто воно починає рости уверх. Але через мілкий корінь, коли сходить сонце, коли якась посуха, воно зразу всихає. Так само і ми. Не раз послухаємо Слово Боже, чи прийшовши до церкви, почуємо науку, думаємо, все, я уже буду жити із Богом. Намагаємося, починаємо робити добрі справи, але як тільки стикаємося з якимось випробуванням, забуваємо про те Слово Боже, яке було всіяне у нашій душі. Тому маємо завжди пам'ятати, щоби наша душа не була ось тим ґрунтом із камінням, щоб ми не були запальними до Слова Божого, а щоби його приймали із глибокою вірою, щоби намагалися вкорінити те Слово Боже якнайглибше у своєму серці. Наступна земля, про яку сьогодні говорить Господь, це земля злих людей, які нібито і посіяли у своєму серці те зерно Слова Божого, але як тільки стикаються із якимись проблемами, той терен і той різний бур'ян починають заглушувати те зерно. І в людей починає бути ненависть, починають бути різні прокльони, зневага до ближніх і тому подібне. Ось такі люди є подібні до тієї землі, яка всіяна тернем. Бо не дають плід із зерна, але дають плід гріховний.
Роздумуючи над цим, дорогі у Христі, браття і сестри, маємо задати собі питання, а яка земля знаходиться у моєму серці? У духовному значенні. Чи моя земля моєї душі, мого серця є як узбіччя дороги? Чи воно всіяне камінням? Чи на моїй землі посіяно багато терня? Чи, можливо, моя земля є ось так, як та четверта, про яку сьогодні говорить Господь? Чиста, без ніякого лишнього бур'янчика, чи щось тому подібне. Задаючи це питання собі і даючи правдиву відповідь на нього, ми маємо порадіти лише одному, що якщо моя земля є так, як ті перші три види, радіймо тим, що я зрозумів, що маю цю землю поміняти. Але зволожуймо ту землю своїми сльозами для того, щоб вона позбулася тої сухості, чи того бур'яна, чи того каміння. Своїми справами викорінюємо той терен. І тоді, коли так будемо робити, дорогі у Христі, тоді зможемо у своєму житті дати добрий плід із тих зерен Христової науки. Нехай Господь Бог, який завжди рясно сіє зерна своєї науки, і який відкупив нас своєю любов'ю і кров'ю, допоможе нам зорати поле нашої душі для того, щоб посадити там тільки добрі зерна Христової науки, які дадуть добрий плід. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава.